Ти мене просила, я тобі зробила. То, що купили в Biedronce. Шампанське по акції взяла два, я його не знаю, чи буду пити, але по акції було, по-моєму, по 7 чи по 8 злотих, того взяли. Маслянка, лимони були по акції по 3 злоті. Пиво, до речі, теж по 3 злоті. Це ліпше, ніж ото от вообще капець-капець. Хліб 2,78, самий дешевий. Ці десерти були по акції, я їх люблю. Я тобі їх скидала вже по 2,79, якщо береш два. Оце ця колбаса, що я тобі казала. І вона, зараз тобі скажу, на 8 злотих. Всього то на все. Тут, якщо я не ошибаюсь, кіло 200. Ну, це взагалі фігня. І підсмажити можна їсти. Вафельки, якщо береш 4 штуки, то по 90 грош. Два сезама купила на цей. Ти поняла, на суші. Дві апельсинки, ні, Рафал. Ну, ти поняла, да? Що вирізати? І помідори і вареники. А насчет вареників зараз тобі буде окреме і дуже інтересне відео. За оце все я заплатила 70 злотих 73 гроші. І зразу почувствувала щось не так. У мене навіть коли злота щось не так, от я зразу чувствую. А зараз розкажу чого. От виновники торжества. І от тепер оці от варенички. 7,49 на касі. На вході на цьому 4,99. Я йду дивлюся, 4,99. Кличу продавщицю. Вона мені показує там 700 грам, а у вас 800. Кажу: дорогая моя, я 3 года живу в Пнєвах, і пироги русские, наші смаки, завжди був один вид в Biedronce. Ніколи не лежало 700 і 800 грам. Могло б взагалі не лежати. Но ніколи не лежали два вида. Кажу: добре, де ті, що 700 грам? А вони закінчились. Кажу, їх ніколи в житті не було. Може собі пані зробіть zdjęcie. Кажу, zdjęcie чого? Того цінника. Кажу, я таке теж роздрукувати можу. Коротше, не брати отакого більше, як я брала. Або кожен продукт тепер, що, не знаю, вафельку, що сезам, бо буде лежати вам бонді, десерт молочний з горіхами, і тут 4 на 75, і буде стояти один цінник, а потім 4 на 80 інший. І так стосується всього.